Доброго дня! Мене звати Євген Пашковський. Я актор кіно. Мій ігровий вік тридцять-тридцять п'ять років. Серед своїх крайніх робіт в кіно хочу відмітити епізодичну роль опера в телесеріалі «Козирне місто», а також епізодичну роль батька в телесеріалі «Любов без гальмів», також второстепенна роль батька у рекламі Собору, а також зйомка у відеостоках та фотостоках. Серед своїх навичок хочу відмітити вміння керувати автівкою, навички сценічного бою, а також володіння вогнепальною зброєю. Серед своїх хобі хочу відмітити заняття важкою атлетикою, а також чтіння книг по психології. Краще за все мені грати ролі, де треба бути рішучим, сміливим, відповідальним та справедливим. Дякую за увагу та до зустрічі на знімальному майданчику.